На полювання виходять комарі. Вони докучають нам на природі та дзижчать над вухом вдома. Існує безліч засобів захисту від цих комах. Зараз дізнаємося асортимент товарів від комарів у магазинах Дніпра та скільки вони коштують. Для огляду засобів від комарів обираємо АТБ, Варус, Аврору та Єву. Найбільший асортимент – це спреї, гелі, електрофумігатори, пластини і браслети, представлений у Єві на Європейській площі. Ціна на спреї тут коливається від 70 до 160 гривень. Дитяча лінійка коштує дешевше. Ідучи на природу, люди дуже часто беруть з собою ось такі спіралі. Вони дуже прості і легкі у використанні, їх варто підпалити, і дим відганятиме комарів. Ціна на спіралі залежить від виробника і коливається від 35 і до 70 гривень. Пластини для фумігаторів обійдуться в 25 та 45 гривень. За браслет, який прослужить вам до 3 тижнів, доведеться викласти 209 гривень. Електричні фумігатори зі спеціальними пластинами або рідиною в середньому коштують 150 гривень. Зовсім маленький асортимент засобів від комарів в АТБ та ще менший в Аврорі, принаймні в тих, що на Театральному бульварі, та й ціни тут нижчі. У Варусі лінійка з засобами від комарів поки відсутня. Втім, кажуть, з'явиться на полицях вже незабаром. Поки ажіотажу навколо засобів для боротьби з цими вкрай настирливими комахами не спостерігається. Через те, що сезон комарів за теплої погоди цього року розпочався раніше, вже варто подбати про свій комфорт та безпеку.